Сьогоднішній ранок щиро мене здивував новиною про те, що Польща просить НАТО закрити небо над Україною. Це прохання і навіть вимога, і численні протести українців по всьому світу лунали ну, з зими дві тисячі двадцять другого року, власне, коли і почалося повномасштабне вторгнення російських військ на українську територію. Що тоді робило НАТО? І, зокрема, Польща як член цієї організації? Вони всі робили вигляд, що цього зробити неможливо, це приведе, призведе до чергового етапу ескалації, це розлютить Путіна, розізлить Росію, це все не зробить нічого хорошого і на континенті буде ще більша війна, ще більша агресія, ще більша конфронтація. Всі боялися, всі закривали обличчя долонями, грали те, що називається англійською мовою пікабу або в схованки, по-нашому, по-українськи. Сьогодні вони говорять про те, що небо над Україною треба закрити і силами, і засобами країн НАТО збивати все, що летить над українською територією, з виключно прагматичною метою, щоб це все не долітало ані випадково, ані ціленаправ-, цілеспрямовано на їхню територію.